Добрий день, малята! Ви впізнали мене? Так, я жирафик. Я хочу з вами пограти. Я вам буду загадувати загадки, а ви їх спробуйте відгадати. Слухайте, будь ласка. Прокидається він рано і пече нам хліб духмяний, бублики і пиріжки, пряники і медовики. Хто це? Так, кухар. М'яч по травичці спритно скаче від воріт і до воріт. Б'ють ногами, він не плаче. Такий мужній футболіст. Світ рятують, щоб був спокій. Та вартують. Злодій, з ним ти не шуткуй, не кради, але ж купуй. Бо як тебе упіймають, що робити вони знають. Так, дітки, це поліцейський. Вміє коси заплітати і з волоссям чаклувати. Гарно стригти має дар. Як він зветься? Так, перукар. Він з пожежами воює, від вогню усе рятує. Так, пожежник. Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури. Хто це? Так, лікар. Які ви молодці! Я хочу з вами ще пограти. Я буду вам показувати картинку і питати, один чи багато? Кухар. Один чи багато? Так, один. А тут? Так, багато. Футболіст. Один чи багато? Так, один. А ось тут? Так, багато.
Поліцейський. Один чи багато? Так, один. А тут скільки? Так, багато. Перукар. Один чи багато? Так, один. А тут так багато. Пожежник. Один чи багато? Так, один. А тут так багато. Лікар. Один чи багато? Так, один. А тут так багато. Ось, діти, ми з вами пограли. Які ви молодці! Все правильно робили. На цьому наше заняття добігає кінця. До побачення, малята!